Apple планує робити свій Fold, Samsung не поспішає з OneUI сім, Meta робить свого робота, а карток від Nvidia все так само не буде. Про ці та інші цікаві новини світу інтернету та технологій в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Apple планує запустити свій перший пристрій з гнучким екраном у другій половині наступного року. Чутки стверджують, що вже зараз компанія обрала китайського виробника Lens Technology для виготовлення ультратонкого скла ю ті джі, яке буде розміщено поверх гнучкої панелі. Lens Technology отримає приблизно сімдесят відсотків замовлень Apple на ю ті джі, при цьому сировину, ймовірно, буде постачати Corning. Lens Technology була обрана завдяки своїм можливостям масового виробництва та фінансовим ресурсам для виробництва ю ті джі. Цікаво, що Apple планує зробити такою тонкою лише центральну частину цього скла, яке знаходиться найближче до шарніра, щоб там не було оцих зморшок. Це дозволить досягти більшої загальної товщини скла та покращити його міцність. Основним постачальником же самого гнучкого дисплею, ймовірно, буде Samsung Display, який стане ексклюзивним партнером для Apple у цьому проєкті. Також кілька днів тому з'явився звіт, що Apple обрала Alibaba для партнерства в Китаї щодо послуг штучного інтелекту. Сьогодні це підтвердив голова Alibaba Джо Цай на саміті World Government Summit у Дубаї. Apple потребує місцевого партнера в Китаї, оскільки для надання послуг штучного інтелекту там необхідний дозвіл уряду, який видається виключно і лише місцевим компаніям. До того, як була обрана Alibaba, Apple вела переговори з іншими компаніями, такими як Baidu, ByteDance та Tencent, іначе як навіть DeepSeek. Однак у підсумку було вирішено співпрацювати саме з Alibaba. Це партнерство дозволить Apple нарешті запустити свої послуги штучного інтелекту в Китаї, де раніше не було мож-, це можливо через відсутність дозволів і через що, власне, привабливість айфону в цьому регіоні поступово почала спадати. Поки китайські виробники смартфонів активно впроваджують кремнієво-вуглецеві батареї, Samsung та Apple відстають у цій гонці. Раніше з'являлися повідомлення про те, що Samsung розглядає можливість встановлення в цієї технології, запровадження цих батарей у своїх пристроях, зокрема у моделі Galaxy ес двадцять шість. Однак інсайдери стверджують, що ємність батареї цієї моделі не перевищить п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин. Один з інсайдерів навіть заявив, що він видалить свій аккаунт в X чи в Твіттері, якщо Galaxy ес двадцять шість Ultra буде оснащений батареєю ємністю шість тисяч міліампер годин або більше. Однак інше джерело стверджує, що Samsung все ж працює над розробкою кремнієво-вуглецевих матеріалів для батарей, тому є надія на впровадження цієї технології у майбутньому. Впровадження кремнієво-вуглецевих батарей взагалі дозволить збільшити ємність акумуляторів та підвищити автономність пристроїв без збільшення їх товщини, як це зараз роблять усі китайські флагмани. Або ж навпаки зробити значно тонший пристрій, при цьому не втрачаючи в батареї, як це буде в S двадцять п'ять Edge, ну, втрата в батареї. Проте є інший бік медалі цих батарей. Тут і зараз вони показують дивовижні результати, беззаперечно, проте з іншого боку ніхто не знає, як вони поводитимуть себе через рік чи два. Samsung анонсували OneUI сім разом з запуском Galaxy S двадцять п'ять, і проте оновлення для старіших пристроїв, включаючи Galaxy S двадцять чотири, ще не розпочалося. За чутками, стабільне оновлення може з'явитися лише наприкінці квітня, оскільки компанія планує випустити п'яту та навіть шосту бета-версію, і все наче як через те, що OneUI сім розроблявся саме для підсерії S двадцять п'ять, і тепер адаптувати цю операційну систему на старі пристрої може бути дещо складніше. А може просто через те, що з приходом OneUI сім на попередні флагмани там з'являться ті фішки, які наразі є ексклюзивними для S двадцять п'ять, тому вони й не поспішають з їхнім запровадженням. Але про це поговоримо вже в огляді S двадцять п'ять. Qualcomm презентували новий чіп Snapdragon шість Gen чотири, який представляє собою значне оновлення порівняно з його попередником і зміну попередніх дизайнів серії. Він має покращення в абсолютно усіх ключових областях: продуктивність, ефективність, ігри, штучний інтелект, камера та аудіо. Цей чіп буде першим у серії, виготовленим на основі чотирьохнанометрового вузла T S M C, що дозволяє досягти кращої продуктивності та ефективності. Нове графічне ядро Adreno забезпечує приріст продуктивності в е, іграх на двадцять дев'ять відсотків та підвищує ефективність на дванадцять відсотків у порівнянні з попередником. Snapdragon шість Gen чотири також підтримує технологію int чотири, що дозволить оптимізувати моделі з більшою кількістю параметрів для використання в обмеженій кількості оперативної пам'яті, якої підтримується до шістнадцяти гігабайт L P D D R п'ять. Та є, до речі, підтримка U F S три один для зберігання даних. Завдяки підтримці U S B C три і один чіп здатний виводити зображення на зовнішній дисплей з роздільною здатністю до чотири ка та шістдесят герц, а дисплей самого смартфону може бути з роздільною здатністю до Full ейч ді плюс та сто сорок чотири герци. Вбудовані потрійні дванадцятибітні ай ес пі зможуть обробляти двохсотмегапіксельні камери та записувати відео у чотири ка та ейч ді ар. Перші пристрої на основі Snapdragon шість Gen чотири з'являться на ринку найближчими місяцями, і, до речі, в Індії цей чіп буде одним з перших, адже чіп планують ставити в смартфони цінового сегменту біля ста п'ятдесяти баксів, а там це просто найбільший сегмент. Згідно зі звітом Bloomberg, Meta розробляють потужного гуманоїдного робота зі штучним інтелектом, який допомагатиме з домашніми справами. Компанія створює новий підрозділ у своєму Reality Labs, який займатиметься розробкою програмного забезпечення, сенсорів та штучного інтелекту для роботів. Цей робот зможе виконувати завдання такі як складання білизни або, наприклад, завантаження посудомийної машини. Meta веде переговори з такими робототехнічними компаніями, як Unitree Robotics та Figure ей ай для виготовлення роботів. Ну, власне, ви можете бачити відео цих роботів, які вже є, наприклад, бі ем дабл ю їх використовують.
Першими ці роботи будуть представлені під іншими брендами, але з часом Meta планує випускати їх під власним брендом Meta. Це дозволить компанії розширити свої програми штучного інтелекту та змішаної реальності. Meta навіть найняла Марка Уітона, колишнього генерального директора Cruise, на посаду віце-президента з робототехніки для реалізації цього проєкту, що має свідчити про серйозність намірів компанії у цій галузі. Ну а тепер просто уявіть робота, який одразу вам буде читати нові дописи з Фейсбука і нові повідомлення з WhatsApp, і, можливо, постики з Інстаграму. Microsoft працює над новою просто неймовірною системою штучного інтелекту, яка допоможе розробникам та користувачам виявляти помилки у програмному забезпеченні та полегшувати виправлення проблем у Windows eleven. Згідно з новою патентною заявкою, система штучного інтелекту від Microsoft може, зможе, може, зможе, можливо, пояснювати програмний код користувачам, роз'яснювати причини збоїв і пропонувати рішення для їх усунення. Крім того, Microsoft планує зробити Copilot платформою для багатокористувацьких чатів, що дозволить декільком користувачам одночасно спілкуватися з ей ай та отримувати оновлення в реальному часі. Це що ж тепер виходить? Найнепотрібніша функція всіх часів у світі і всіх народів під назвою виправлення помилок нарешті теоретично зможе виконувати свої функції? Дивина та й годі. Згідно з повідомленням тайванської преси, T S M C може придбати двадцять відсотків акцій бізнесу Intel Foundry Service. Це дозволить T S M C співпрацювати з Intel, уникаючи антимонопольного контролю. Акції Intel зросли на двадцять два з половиною відсотки за останні п'ять днів та на шістнадцять відсотків з початку року, що пов'язано з коментарями віце-президента США Джей Ді Венса в Парижі, де він наголосив на необхідності виробництва найсучасніших напівпровідників саме у США. Ця угода може зіткнутися зі складнощами через відмінності у процесах виробництва чіпів у T S M C та Intel, проте в ній насправді зацікавлені не тільки Intel, а й самі T S M C, адже таким чином їм, можливо, вдасться обійти ті стовідсоткові мита, ну, не, не в тому питанні, що вони сто відсотків будуть запроваджені, а в плані, що мито буде сто відсотків, які хочуть накласти на них нова адміністрація США. В свою чергу, генеральний директор T S M C доктор Вей раніше відхиляв можливість придбання виробничих потужностей Intel під час телефонної конференції компанії з результатами за третій квартал двадцять четвертого року. Однак його реакція зараз стала більш стриманою, коли його запитали про можливість такої угоди на початку двадцять п'ятого року. Вей зазначив, що Intel є важливим клієнтом для T S M C, і він надсилає до них значний обсяг замовлень. Нагадаю, що Lunar Lake роб-, робляться якраз таки на T S M C. Він не відповів прямо на запитання щодо придбання фабрик Intel, але наголосив на важливості співпраці з Intel для бізнесу T S M C. Видання Bloomberg стверджує, що Spotify вже зовсім скоро запровадить новий преміумний тарифний план Spotify Music Pro, який запропонує lossless audio нарешті, попередній продаж квитків на концерти та ШАІ-інструменти створення плейлистів та міксів пісень. І все це буде дорожчим на шість баксів у порівнянні зі звичайним преміум тарифом. І особисто у мене, як користувача підписки Duo, питання. Це за Duo тариф скільки буде? одинадцять п'ятдесят чи всі п'ятнадцять доларів? Хоча, до речі, деякі лейбли вважають, що Spotify має коштувати як Netflix, близько двадцяти баксів на місяць. І ще бажано, щоб і Apple Music, та Play Music, і Amazon Music, і всі інші коштували так само, бо це дасть їм змогу більше заробляти.
Якщо ви все своє життя мріяли стати N P C в The Elder Scrolls, вітаю, у вас є така можливість. Ну, якщо ви живете в США і якщо у вас є зайві десять тисяч доларів. Bethesda проводять аукціон, в якому переможця оцифрують і додадуть як N P C в The Elder Scrolls шість. Проте ціна в десять тисяч доларів далеко не фінальна, адже це аукціон, і ще вчора максимальною ставкою було сім тисяч, тому вже завтра якийсь фанат може підняти це все до п'ятнадцяти чи двадцяти тисяч. Щоправда, враховуючи той факт, що шоста частина древніх сувоїв була анонсована ще в вісімнадцятому році, тобто вже шість років тому, а нормальне виробництво почалось тільки після запуску Starfield, тобто півтора роки тому, то чекати на цю гру раніше двадцять восьмого року я б не став. Ну, якщо не переможець, то хоча б його внуки зможуть побачити діда в грі. Ще не з'явились нормальні ноутбуки та портативні консолі на Arrow Lake H, як Intel вже офіційно анонсують роботу з виробниками портативок щодо впровадження Panther Lake до консолей. Якщо дуже скоротити, Arrow Lake H по графіці це те ж саме, що і Lunar Lake, але краще в процесорній частині, що й не дивно. А Panther Lake будуть ще кращими, і пам'ять там тепер не буде так жорстко розпаяна на чіпі, що дасть виробникам змогу нормально їх налаштовувати. Я, до речі, не дарма все ж таки тоді в порівнянні про це говорив. Я так розумію, що розпаяна пам'ять все ж дала свої проблеми в портативках, адже зменшуючи потужність процесору, зменшувалась і, власне, потужність пам'яті. Якщо ви думали, що епопея з Nvidia та наявністю карток п'ятдесятої серії вже закінчилась, <laughs> ви дуже помиляєтесь. По-перше, двадцятого лютого в світі мають почати продавати п'ятдесят сімдесят Ti, але рекомендованими цінами там вже не пахне за кордоном. По-друге, аналітики дійшли до висновку, що уся проблема з новими картками в тому, що Nvidia насправді зайнята прискорювачами для A I, а не звичайними картками для звичайних користувачів. І знаєте, от на цьому моменті хочеться крикнути: «Та ну не може такого бути!» По-третє, проблеми з наявністю карток очікуються і в ноутбуках. Я вже якось казав, що згідно з моєю інсайдерською інформацією, чекати на ці ноутбуки з п'ятдесятою серією раніше березня не варто. Ну, тепер ця інформація підтвердилась вже світовими інсайдерами, які стверджують, що хоч офіційно ноутбуки з п'ятдесятою серією відеокарт у світі мали б стати доступними для покупки наприкінці лютого, тепер це не покупка, а передзамовлення, і дати для мобільних п'ятдесят дев'яносто та п'ятдесят вісімдесят сунулись на кінець березня, а п'ятдесят сімдесят та п'ятдесят шістдесят взагалі на кінець квітня. Тож, якщо планували оновлюватись, поки не поспішайте, бо як не майнінг, так ШАІ, як не ШАІ, так мита, як не мита, то Nvidia просто не до того. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Не забувайте писати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.